У Любопільську гімназію в День знань на свій перший урок прийшли чотири першачки. На лінійці їм вручили гарні рюкзаки з канцелярськими наборами. Це подарунок від ЮНІСЕФ та глобального партнерства в галузі освіти. Любопільська гімназія у дві тисячі двадцять третьому році загалом нараховує шістдесят три учні. Це не є перешкодою для того, аби зробити для цих дітей всі необхідні умови для навчання, вважають у Визирській сільраді. Тому навіть в цьому невеличкому закладі освіти до Дня знань збудували бомбосховище. Це дозволить дітям відвідувати уроки очно.
Було виконано роботи за максимально зжаті сроки на протязі місяця, приблизно, скажімо так, були виконані всі роботи. Ну, в принципі, бомбосховище може працювати. На сьогоднішній день я враховую, що Любопільська гімназія захищена у цьому питанні.
Похилова Вікторія, розумна наша дівчинка, теж талановита дуже, артистка наша.
Великою подією для дітей Любопільської гімназії в День знань стала церемонія вручення грошових премій школярам за програмою сільради «Обдарована дитина». Її провели визирський сільський голова Валерій Стойлакі, керівниця відділу освіти Валентина Харламбова та директорка закладу Жанна Никифорова.
Хочу від себе, від всіх батьків, від діточок подякувати за громаді за це рішення, за цю грошову допомогу. Тим самим вони заохочують наших дітей на найкраще навчання.
У новому навчальному році в Любопільській гімназії було відкрито клас безпеки. Його першочергова місія – навчання учнів правилам пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту.
Де ми можемо навчитися та пригадати, як поводити себе з підозрілими предметами.
Куточок відпочинку – ще одна новація, що стала у нагоді в любопільських школярів, які зараз навчаються у стінах рідної гімназії. Він з'явився у рамках конкурсу проєктів шкільного громадського бюджету Визирської сільради.
Створювали проект, обирали, що ми хочемо, що нам треба для цього куточка. Так, і створювали ось такий простір для дітей, де б вони могли під час перерви знімати, як то кажеться, стрес від навчання, відпочивати, спілкуватися. Там і ігри для них є, і футбол, і можна і почитати, можна в кріслах посидіти.
Перший урок для першачків Любопільської гімназії, як і для всіх учнів українських шкіл, був надзвичайно цікавим. Дітям розповідали про ментальне здоров'я, про те, як їм боротися зі стресом, поганими відчуттями, страхом, злістю. Школярі на уроці під назвою «Ти як?» з задоволенням опанували навички дружнього спілкування один з одним.